Кріплення скляних огороджень на стійках є одним з сучасних видів монтажу огороджень. Для того, аби уникнути металевого масивного каркасу, ми використовуємо сучасні металеві стійки підсиленої конструкції різного розміру в залежності від поставленої задачі. Для надійного монтажу скла ми використовуємо стійки різного розміру від 250 до 600 мм, які мають надійну міцну металеву пластину, що міцно кріпиться до поверхні. Стійка може кріпитися до поверхні зверху на сходинки або перекриття, а також може бути з торцевим кріпленням так само до сходинок або перекриття. Скло до стійки кріпиться за допомогою притисної пластини, а монтажна пластина потім закривається декоративною накладкою. Від кількості, розміру та правильного розташування стійок залежить міцність вашого скляного огородження. Підсилити міцність скляних огороджень можна, поєднавши їх деталі спеціальними металевими з'єднувачами. Вони можуть бути різної форми. Скляні огородження мають оброблені торці та не потребують додаткових поручнів або накладок. Але для більшої зручності ви можете використати металеві або дерев'яні поручні різної форми та функціоналу. Наша фурнітура виготовлена із якісного металу, що є довговічним, а також вона може бути пофарбована у будь-який колір за каталогом RAL.